Скільки себе пам'ятаю, моєю ціллю завжди було навчитись готувати пишні оладки. За цим рецептом вони вийдуть майже в кожного. На початку за ваше здоров'я п'ятсот грам теплого кефіру виливаю в миску. Туди ж закидаю одне тепленьке золоте яєчко. Блендер більше до рук не беру, тому все перемішую вінчиком. Туди ж додаю дві столових ложки внутрішнього світу бурячку, ванілін та пів чайних ложки солі. Звісно, все гарненько перемішкую. Далі беру просіяне борошно, частинами буду вмішувати його в наше тісто. Вмикаю функцію міксера і гарненько перемішкую. Тісто має вийти достатньо густе. В самому кінці додаю соду. Після всіх проведених маніпуляцій тісто дуже заморилось, тому залишаю його відпочивати на десять хвилин. Коли ваше тісто, на відміну від вас, гарненько відпочило, можете смажити ваші оладки з обох бочків до золотистої скоринки під кришкою. Ви просто подивіться, як вони підіймаються після перевертання. І все, рецепт дуже простий, але виходить смачно.